Ніс. У фас є рівень брів і є приблизно е, у нас відстань, да, де закінчується ніс. Я собі відді... е, роблю ось ту, скажімо, висоту, де у мене буде перенісся. Приблизно десь тут. І отака ширина я хочу, щоб була у мого перенісся. Ось. Потім від цих точок ніс йде на розширення. І якщо брати у людей пропорції, то зазвичай ширина там, де от ніздрі, крила, ширина ніс, ось ця ширина, вона має поміщатись двічі у висоту носа. Бачите, за широкий. Тобто я трошки зменшую. Один, два. Можна трішки більше. Один, два. Оце воно. Тобто щось середнє. Тобто ширина саме отут у мене ніздрі будуть закінчуватись. Я задала висоту, врегулювала ширину. Але у нас же ж, нашого носа є ще кінчик, тобто сам його кутик, оцей кінчик. Ми задали ширину і висоту. Ось. Ширина, висота. А тепер нам треба знайти територію нашого цього кругляшка, кінчика носика. Бачите, він круглий. Ми задаємо його ширину. І він у нас круглий. І дуже важливо знати, розуміти, скажімо, що ось від перенісся до кінчика носа ніс іде на розширення. Всякі горбочки, що тут буває, носи бувають різні. І тут є, у мене теж є горбочок, на світлі його добре видно, але ці горбочки не виходять за межі нашого трикутника. Є ось ця трикутна більш-менш форма, так? Прямокутна, хто як хоче. То оці от горбочки, вони не будуть виходити за межі, знову ж таки, трикутника. Далі. У носа є, окрім верхньої території, є ще бокові території. Тобто верхня світла і ось бокові. Вона доходить ось від ніздрі до кутика ока.
Тобто це все тінь. Вона різна, десь глибше, десь світліше, десь знов глибша ця тінь. Але загалом ось від кутика ока до крила носа це все територія бокової площадки носа. Тому відразу треба розуміти, що ось навпроти крил носа буде десь тут почина-, починатимуться очі. Навпроти перенісся у нас знаходяться наші кутики ока. Ось вони. Перенісся моє. І отут очі. І вони там будуть підніматися. Ось оця територія у всіх по-різному. У когось вона буває, ну, низько до перенісся, дуже близько. У когось вона буває вище. Тобто це вже, знову ж таки, індивідуально. Але ось оці параметри, вони всі зв'язані між собою. Тому, малюючи ніс, треба уявляти, де брови, де очі, якого розміру очі і взагалі, якої манери це обличчя. Треба собі уявляти прям всю історію людини, яку ви малюєте. Тож, намалювавши ось ці лінії, вони вам, можливо, нічого не дадуть, але якщо ви будете ставити освітлення, собі уявляти, що тут у вас світло, то ви будете знати, що ця площина у вас буде світла, ця буде трішки темніша, а ця буде ще темніша. Ви таким чином собі розділите ніс на три площини. Одна, друга і третя. Але ще є нижня. Там, де ніздрі. Ось оця, та, якої нам зверху не видно. А як тільки ми піднімаємо голову, нам її стає краще видно. Тобто, у фас оці площини основні. І знову ж таки, пам'ятати про перенісся. Воно зазвичай дуже світле, тому що воно дуже кругле. Чим менший об'єм, тим він кругліший і на ньому світло яскравіше видно. Ось тут. Ця територія зазвичай теж темніша, бо вона рухається в глибину. Ось. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. І ще шоста нижня. Візьмемо трошки в три чверті поворот. Тобто знову беремо наші брови. Знову ж таки, щоб малювати в три чверті, То треба розуміти, що є закон перспективи, а саме, що все, що біля нас ближче, воно велике. Те, що йде вдаль, воно стає все меншим, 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 меншим. Тобто те, що близько велике, те, що далі, воно менше. Тому тут спрацьовує е, те саме. Коли у нас є верхній край, тобто брови, нижній край, тобто основа, так? Ми маємо визначити, де у нас буде перенісся приблизно. Від перенісся поставити, скажімо, нахил, чи це буде нахилене, чи рівне, ну, хай у нас буде рівне, так? І де буде кінчик носа, тобто край. Наприклад, я в три чверті ось сижу до вас, так? Є брови, вони під нахилом, є край носа, воно під нахилом, однаковим, але все одно воно далеко йде потім на звуження. Ці точки йдуть на звуження, але дуже далеко ця точка буде, коли ці рівні з'єднаються. Тож, верхній край, перенісся і основа, і край нашого кінчика. Тобто, яка оця ширина, скажімо, наскільки виступає кінчик, так, по відношенню до висоти. Це коли ви малюєте з натури або копію робите, все одно треба розуміти співвідношення. Легше рухатись від силуету. І отут нам вже треба розуміти, що окрім цих всіх площин ще є нижня. Її в такому ракурсі дуже добре видно. І важливо брати оці всі рівні, що вони йдуть всі в один напрямок і мають з'єднатись в одну точку. Раз, перенісся, два, нижня площина, три, там, де будуть ці горбики на носі. Так. Потім визначаємо ширину перенісся, яка вона буде. Ширина кінчика нашого носа. І потім рухаємося вниз, де приблизно будуть наші а, ці крила носа. Проводимо до нашого ока, де буде око.
Ось наш кінчик носа. Він у нас буде сформований. І ось ми провели лінію, ми поставили ширину. І виходить, що ось на цій точці буде горбик, і на цій точці буде горбик. Там, де перетинаються наші ширини з, скажімо, вертикалі з горизонталями. Коли перетинаються, то там ми знаходимо наші точки. Потім обов'язково після цих горбиків йде ніс на завуження і потім переходить в нашу цю каплю, в наш кінчик, де буде такий об'єм. Це куля. І ця куля не тільки тут, вона ось проходить аж тут. Чому я так кажу? Бо потім тут звідси починається ще окремий об'єм нашої е, крила носа. Ось кулька. Бачите? Світло, тінь, а потім знов світло. Якщо починається знов світло, значить це почався новий об'єм. Цей об'єм закінчився, де закінчилась тінь, і почався новий об'єм, бо тут теж є світло і є тінь. Тобто це наша куля. Якщо ми розуміємо, що на кулю світло падає звідси, ми розуміємо, що траєкторія буде перпендикулярна променям світла, і ось тут буде наша тінь. І тут так само. Ясно, що тут злам трішки різкіший, але загалом тут плавніша форма порівняно з верхньою частиною нашого носа. Тут все різкіше, а кінчик носа він дуже плавний. Ну, скажімо, у кого як, але загалом він плавніший, він кругліший. І потім починається ніздря. Ніздря теж вона має таку, ну, не зовсім круглу форму, але також плавну. Що ось тут іде буде злам, там буде рефлекс. І ось тут знову різкий злам, бо тут починається нижня площадка носа. Тут по центральній лінії ми рухаємося сюди, і тут у нас наша перетинка, яка має товщину. І отут наші ніздрі.
Ніздрі дивляться в центр, сюди, в кінчик носа дивляться ніздрі. Ніколи, коли ми дивимось на ніс, так, ніколи ніздрі не будуть там направлені кудись туди. Вони будуть ось так, сюди йти, в кінчик носа. Може, трошки пологіше, але вони будуть спрямовані сюди, не назовні.